Новини ашраму Авау. Дуже у нас класна погода нарешті настала. То були дощі, все заливало. Зараз нарешті сонечко. І ми вирішили записати для вас відео, показати, які в нас зміни. Тут, як завжди, все. До нас приїхали зараз гості з Дніпра. Хлопці десь працюють. Багато яблук буде в цьому році. Багато яблук. Будівництво, як ви бачите, дякуючи відданим Дмитру, Андрію, Володі та іншим. Так, вишеньки наші, дуже смачні компоти. Яблучка ще зріють. От таке у нас тут намічається величезне будівництво. Закупили блоків трошки. Купили блоків, і там блоки, і тут блоки. І потихеньку будуємося. До речі, а от і Андрій. Андрюха! Харібол! Андрій з Дніпра приїхав. Бузьки на місці. Тепло, спокійно. Вода нарешті сходить з рівчаків. Її також використовують для будівництва. Тут ми ще побудували. Сьогодні хочемо вже накрити сінарню для сіна. Склад такий для сіна. Тут буде коровник у нас. Половина будівлі буде коровник, половина буде е, місце для обробки молока і лікувальна кімната. А на другому поверсі будуть е, кімнати для проживання і теж лікувальні кімнати. І на третьому поверсі буде просто відкрита криша, така як в Індії на цих, ну, на фортецях, знаєте, відкрита криша, і там будуть стояти астрономічні інструменти, такі древньоіндійські, архімедові всякі штучки будуть стояти, щоб відслідковувати траєкторію руху планети. Що тут у нас, бачите, відкрите небо, просто величезне відкрите небо. Там у нас схід сонця, там захід, і вся частина його руху відкрита.
Так. Тут у нас свинарня, бачите, сьогодні вчора закінчили заливку всю, вже стовбики, сьогодні будемо накривати. Таке величезне для сіна приміщення. Так що ми рухаємося. До зими ми хочемо, щоб у нас коровник уже був готовий і е, коров стало більше трошечки. Вже у нас буде великий коровник, кімната для зберігання інструментів, для обробки молока. І надіємося, буде другий поверх теж для проживання місця і оглядовий майданчик на криші. Там такі у нас новини покажу.